Так, значить, зараз згідно статті 27 та статті 34 Конституції України ведеться відеофіксація нашої розмови.
Угу.
Представтесь, будь ласка, хто ви?
Лейтенант поліції Тітов, надайте свої документи згідно частини 2 статті 32 Закону України про Нацполіцію.
Ага. Я хочу ознайомитися з вашими документами.
Да, без питань. З посвідченнями.
Да, щоб посвідчення, щоб там було написано згідно міжнародного зразка.
Да, тримайте.
Так, значить, ну, і українського, і міжнародного зразку.
Угу. Міжнародного саме? Чи українського? Да.
Так, значить, зараз хвилинку. Так, Тітов Олександр Борисович, інспектор, да?
Угу. Да.
Спеціальний жетон номер 01 85 478.
Угу.
Правильно?
Да, от перевіряйте всі.
Це ви відноситесь до, ну, вибачаюсь, патрульної?
Криворізького районного управління.
Патрульна поліція чи ГУНП?
Ні.
Ага.
Криворізьке районне управління.
Єдине ще, що я хочу побачити, щоб там, якщо ви кажете назва документу, то службове посвідчення, це значить, а чого кепслоком?
Серія, номер. Відповідно. М?
Кепслоком чого приписано? Ну, згідно параграфу кепслоком, дивіться, згідно параграфу 49, кепслок – це всі великі літери, бачите, службове посвідчення.
Чим? Кепслоком? Це що таке кепслок?
От. І назва
Угу.
Це ж не до нас питання.
документу, вона, я хочу...
Да. Згідно статті 40 ведеться відеофіксація. Згідно статті 32 закону України про Нацполіцію надати документи.
Угу.
В даний момент ви вчиняєте правопорушення, а саме хаотичне.
Будь ласка, я хочу...
Як саме? Да.
Здійснюєте продаж без ФОПа.
Без ФОПа, так.
Дозвіл маєте на це?
Я нічого не продаю. Перше, я ще з
Надайте документ, будь ласка.
Добре, надайте документ.
вашими документами не ознайомився.
Ми вам надали.
Добре, добре.
Я,
Надайте свої документи.
Ми ж вам надав. Ось.
значить, перевіряємо. Значить, сержант поліції Васецький Артем Олександрович, поліцейський, спеціальний жетон номер 0178, так, 544.
Перевіряйте. Да.
Да. Надайте
Да.
Да.
ваші документи, що посвідчують особу.
Документ.
Ага, значить, на рахунок особи я заперечив, із особи відсутня.
Документ надайте, будь ласка.
Добре, надайте документи.
І ще одне питання все-таки я хочу уточнити на рахунок посвідчення.
Документ надайте.
Угу.
Є параграф 49 оформлення документів, і там службове посвідчення.
Угу.
І я ще хочу побачити, щоб там був підпис і мокра печать. Тобто там, от ви показали посвідчення, так?
Угу.
І
Доброго дня. Добре.
Підпис і мокра печать.
доброго дня. Ну, і це саме печать, яка поставилась, то це копія печаті.
Так.
Вона ж, як ви на пластик поставите печать?
Шановний, надайте документ, я вам ще раз повідомляю.
Так, значить, перше, я забороняю приєднувати себе до будь-яких фікцій та презумпцій. Раз. Ага. Ні, спасибо.
Добре, як до вас звертатись?
Данило. Людина Данило.
Данило, надайте документи, будь ласка. На підставі чого ви здійснюєте тут продаж?
Заперечую. Жодного.
На підставі чого, що ви тут здійснюєте продаж?
Я допомагаю людям.
Виконайте законну вимогу, надайте документи. Я вам ще раз повідомляю. Я вам ще раз повідомляю законну вимогу.
Я забороняю.
Надайте документи. Я вас зараз затримую за невиконання законної вимоги, за ненадання документів.
А я не...
Ви зараз здійснюєте правопорушення. Надайте всі відповідні документи.
Ми вам надали вже відповідні документи.
Значить,
Ще раз вам повідомляю.
Надайте документ.
перше, я надаю документи.
Згідно статті
Давай.
Я надаю,
40 ведеться відеофіксація. Я вам ще раз кажу.
Добре, я чекаю.
я забороняю зі мною так спілкуватися, заперечую. Я забороняю.
Ми вам повідомляємо законну вимогу. Надайте документ.
Я перше, що я надаю вам документи, я хочу, щоб ми
Документ надайте. Все.
Я чекаю.
спілкувалися в нормальному тоні. Я забороняю нас з собою спілкуватися в такому тоні.
Тому що я вам вже повідомив 5 разів, надайте документ. Ви нервуєте? Ви щось вживали?
Я не нервую.
Наркотичні речовини вживали?
А ви нервуєте і забороняю так зі мною спілкуватися.
Я вам ще раз повідомляю.
Я зараз фіксую ваше правопорушення, в якому тоні ви зі мною спілкуєтесь.
Фіксуйте. Фіксуйте, я вам ще раз кажу.
Добре.
Значить, перше, що я заперечую стосовно будь-яких фікцій та перше, це я зробив звернення Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Лубінцю Дмитру Валерійовичу стосовно того, що я знаходжусь в правовому статусі людини.
Документ. Добре, документ, будь ласка. Ось документ.
Угу.
Згідно статті 5 Конституції України, в мене є відповіді, так, я вам надам відповіді.
Вам відповіли?
Згідно статті 5 Конституції України, кому у нас влада належить в Україні?
Народу.
Це вам вирішує. Народу, да, тут.
Народу України.
Надайте документ, що ви є
Я є народ.
Угу.
народ.
Значить, документ, що є народ, це я робив звернення в Міністерство юстиції про зміну правовідносин, що я знаходжусь в правосуб'єктності людини.
Я вам ще раз повідомляю документ, що посвідчує вас.
Документ, що посвідчує фізичну особу, значить, я не являюсь фізичною особою, я являюсь людиною
Да, як скажете. Добре. Що підтверджує
Ми вас не
права.
людина?
назвали зараз фізичною особою. Документ, що посвідчує вас.
Що підтверджує людина, чи хто ви?
Я людина правосуб'єктності людини.
Угу.
Добре, надайте документ.
Те, що ви перевіряєте, це фірма, це є фізична особа. І я вам надаю документи для того, щоб ви удостовірились для себе про те, що на вашу фізичну
Угу. Угу.
Угу.
особу, яка до мене не має жодного відношення, тому що вона створена на персональні дані людини.
Добре. Давайте трошки швидше.
А ви мене не торопіть.
А то що?
Ну, значить, я захищаю свої права, я маю повне право захищати свої права. Також зазначаю, що я користуюсь...
Ми ж в даний момент ми не порушуємо ваші права.
Ви вже порушили права. Те, що ви навіть зі мною в такому тоні спілкувалися, те, що ви на мене...
Як саме?
Поскаржитесь добре.
Коли вам повідомляють законну вимогу надати документи згідно відповідної статті, ви повинні надати, а я не повинен 10 разів вам повідомити це.
Ви повинні, згідно статті 19 Конституції України, будь-яка посадова особа повинна діяти лише в межах та спосіб, передбачені основним законом Конституції України.
Я вам ще раз. Ну все. Угу.
До речі, я забороняю це фотографувати на будь-які ваші пристрої.
А ми вас не фотографуємо.
Ну, я зазначаю про свої права, і
Угу.
Ми вас не фотографуємо.
я маю право з вимоги як людина, і зазначаю про відмову всіх прав та основоположних
Ага. Добре, добре. Я вас почув.
Добре, добре, ми вас почули.
положень, дані, свобод, дані мені від народження.
Ми вас почули.
Я народився на цій землі.
Угу.
Все добре.
Тобто продажем ви не займаєтесь?
Не займаюся.
Угу.
Я допомагаю людям, я приїхав сюди допомагати людям, у мене немає жодної комерційної діяльності, я спілкуюся з людьми.
Угу. Спілкуйтесь. Добре, спілкуйтесь.
Так, дякую вам.
Добре.
Будемо стежити, як ви спілкуєтесь.
Так, звісно, все.
Гарного дня.
Я також буду стежити, як ви дотримуєтесь права та свободи людини. Гарного дня вам.